Один раз, другий, третій. Під ранок дружина задрімала, а чоловік, хитаючись, іде у туалет. П'ять хвилин його немає, десять. Дружина прокидається і йде його шукати. Бачить, як той шарить у трусах і шепоче: "Ну давай, вилазь, я тобі точно кажу, вона вже спить". Коли Олена нарешті вийшла заміж за Віталіка, вона була на сьомому небі від щастя і на третьому місяці від Миколи. А цирк на арену виходить маленький хлопчина, кланяється, конферансьє оголошує: "Смертельний номер! Зараз хлопчик з феноменальною пам'яттю вип'є відро води". Хлопчику приносять відро води, і він його залпом випиває. Публіка офігіває, а конферансьє продовжує: "Але це ще не все. Зараз хлопчик із феноменальною пам'яттю вип'є ще одне відро води". Хлопчик у два ковтки випиває і це відро води. Зал просто в істериці. Конферансьє: "А тепер коронний номер. Зараз хлопчик із феноменальною пам'яттю опісяє усіх тих, хто сидить у двох перших рядках". Потихеньку народ із перших двох рядів починає пересаджуватися на третій і четвертий ряди. А конферансьє: "Ахаха, міняти місце марно. Я ж кажу, хлопчина із феноменальною пам'яттю".